Як уникнути відповідальності за неявку по повістці? В цьому відео підстави, чіткий алгоритм і шаблон документу, який слід відправити на адресу РТЦК. Дивіться, це доволі часте питання протягом останнього року. Один із варіантів уникнення відповідальності – наявність поважних причин для неявки. Що це за поважні причини і чи регламентований їх перелік? Так, це стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункт 23 порядку проведення призову громадян на військову службу, що чітко визначають, коли за неявку до ТЦК та СП не передбачена відповідальність. Вказані норми містять виключний перелік, а саме: перешкоди стихійного характеру, хвороба, воєнні дії, які позбавили громадянина можливості прибуття, смерть близького родича або близького родича дружини. Що треба зробити? Отримати підтверджуючий документ. Наприклад, це може бути довідка про хворобу, лікарняний або свідоцтво про смерть. Наступний крок – відправити на адресу відповідного ТЦК лист в довільній формі про неможливість явки. До листа слід додати документ на підтвердження виникнення поважних причин неявки. Також хочу звернути увагу на той факт, що стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію все ж таки зобов'язує прибути громадянина до ТЦК у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Тому, якщо ви розумієте, що ваша хвороба триває більше 7 днів, зробіть відповідне застереження у вашому листі до ТЦК. Зверніть увагу, що закон містить дискримінаційну норму про те, що підтверджуючі документи мають бути оформлені виключно юридичними особами державної та комунальної форми власності. Шаблон листа до ТЦК та витяги з нормативних документів я опублікую в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Оформлений та підписаний лист з додатками слід відправити на адресу ТЦК листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі до цього відео. З вами був адвокат Павло Белінський. До нових зустрічей на каналі «Дзвінок адвокату».